Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу B M W X п'ять. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один із останніх. Е, Трьохлітровий бензиновий двигун, повний привід, X-Drive. Красивий чорний колір. Автомобіль в гарному стані, як ви бачите по е, своїх екранах, без зауважень. Позаду у нас роздвоєний вихлоп, є парктроніки, камера заднього огляду. Автомобіль у нас на дев'ятнадцятого радіусу дисках, дуже кльово виглядають, є у нас поріжки такі прикольні, безключовий. Так, що ми маємо по комплектації? Є в нас електрорегулювання водійського сидіння, пам'ять. Так, експлуатується тільки під чохлами. Стан сидінь, бачите на своїх екранах, тут так само під чохлами, там стан нормальний. Рычаг перемикання передач не затертий, в гарному стані. Джойстик управління мультимедією, електроручник, автохолд є. Є електровідчинення багажника, помис спуску з гори, стабілізація руху, клімат у нас е, чотирьохзонний, підігрів переднього ряду, заднього, штатна мультимедіа, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. дванадцять літрів розхід пального, повний у нас мультируль, шкіряне кермо, датчик освітлення, датчик дощу, електрорегулювання керма, стан дверної карти бачите на своїх екранах без зауважень. Так, кнопки у нас не затерті. До речі, панорамний дах повністю на всю стелю. Дуже кльово виглядає. Так, що у нас по задньому ряду? Багато місця, комфортний просторий салон, е, управління клімат-контролем для заднього ряду. Ну і підігріви заднього ряду. Є два прикурювача. Так, стан дверної карти. Бачите на своїх екранах є у нас шторки для заднього ряду пасажирів з обох сторін. Автомобіль в високому кліренсі, будь-які бордюри будуть не страшні, в красивому чорному кольорі. Рекомендую приїхати побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв. Можемо обміняти вашу машину, продати у лізинг, кредит, trade-in. Будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.